Російські винищувачі, бомбардувальники та безпілотники проти лютих морозів. Хто кого? На територію України суне потужний антициклон. Нічна температура повітря в деяких регіонах опуститься до мінус 20, а то і ще нижче. Похолодання зачепить і деякі території Росії, з яких, зокрема, злітає і ворожа авіація для того, щоб ракетами обстрілювати нашу країну. Провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко пояснює, для авіації фактор температури важливий, але росіяни підготували свої літаки до експлуатації в суворих погодних умовах.
Загалом російська авіація, як і стара радянська, вона розрахована на роботу при діапазоні температур, який характерний для цієї місцевості. Від мінус 40 до плюс 40.
Вразливою є хіба що електроніка літака, особливо ті системи, які росіяни купували у західних виробників, але і там є страховка.
Оскільки є в авіаційних системах дублювання завжди, да, то я думаю, що особливого впливу це не буде. І до мінус 40 навряд чи температура впаде.
Загалом, щоб російські літаки і далі могли кошмарити українців навіть взимку, їх заздалегідь до цього ретельно готують.
Авіація переходить на осінньо-зимовий період експлуатації. Десь протягом місяця виконуються роботи по утепленню там різних систем літака, які чутливі до перепаду температур. І загалом зимова експлуатація, вона складніша від літньої, звичайно. От, бо потрібно і дбати, потрібно більше часу приділяти обслуговуванню власне літака і його систем. От, крім того, потрібно старанно чистити від снігу, від оледеніння.
Не виб'є росіян з колії навіть сильне обледеніння злітно-посадкових смуг, адже у військових є засоби для того, щоб швидко позбутися криги.
Для цього на аеродромах існують спеціальні теплові машини, на яких встановлені старі списані авіаційні двигуни, але вони дають значний потік тепла, який просто лід розтоплює і змітає зі злітно-посадкової смуги.
Єдине, що може трохи зачепити сильні морози, це безпілотники, в першу чергу іранські, бо вони просто не розраховані на експлуатацію при дуже низькій температурі.
Ми отримали кілька безпілотників практично неушкоджених. Схоже було на те, що там була відмова двигуна, бо при сильних морозах на двигуни, вони ж там повітряне охолодження двигуни.
Потрібно ставити щитки, які б зменшували охолодження, власне, циліндрів двигуна, інакше двигун може зупинитися.
Але ця ситуація була з тими шахедами, на які іранці ставили копії німецьких двигунів. Зараз на деякі моделі росіяни ставлять власні системи, які цього не бояться. Тож розраховувати на те, що сильне похолодання може разюче вплинути на активність російської авіації або на атаки дронами, не варто.